Мої любі сонечки, в мене для вас просто неймовірна новина, прекрасна. Вчора, коли я молилась, я побачила нове тіло світла нашої України. Пам'ятаєте, я розказувала, що я її бачу і знаю, що це світлове тіло з мечом, і воно складається з наших уже пробуджених частиночок, клітиночок, з тих українців, які пробудились та пробуджуються. Саме з нас всіх складається тіло світла України єдиної, світлової, нової, не з одної людини, <laughs> як дехто писав моїм помічникам, що це я, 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 хтось там про себе так сказав. Це ми разом всі, тому що єдність світла, ми всі складаємося зі світлових аспектів. Якийсь більший, якийсь менший аспект, але ми всі складаємо це нове світлове тіло матінки України. Так от, в ньому з'явилися ще одні світлові руки. Що це означає? Це означає активацію ще одного світлового тіла. Тобто наша матінка світлова Україна, нова Україна активувала ще одне вище тіло. Ми його активували в зв'язку з своїм розширенням. Об'єдналися, активували, тобто з'явилася ще сила. І ці руки, вони вже такі мирні, вони вверх, вверх направлені до Творця, приймають його божественну волю, розкриваються нові можливості, і ті руки, які з мечем, були тільки з мечем, пам'ятаєте, меч опустився вниз. Тобто це дуже-дуже хороший знак, мої любі сонечки. Якщо на тонкому плані відбуваються такі речі, ви знаєте, що на фізичному рівні буде проявлення закінчення програми війни, як я вже казала неодноразово, призупинка, будуть, підуть інші трансформації, тобто все буде йти до завершення, так як я неодноразово казала. І, звичайно, ті душі, які пробуджуються і складають оці пробуджені вже частинки, які приймають Творця, і складають оці частинки пробуджені світлового поля нової України, тіла світла України нової, ці душі будуть будувати нову Україну. І ми з вами так будемо будувати нову Україну, пробуджену, світлу, прекрасну, і зовсім інакше події чекають е, такі душі, і зовсім інакша реальність чекає такі душі. Зовсім, зовсім, зовсім. Тому що в світі зараз відбуваються дуже сильні трансформації. Світ зараз виглядає такий, як сито. Хто куди йде? До чого ти готовий? Чи ти хочеш ще бавитись в стару реальність, чи ти готовий до пробудження? І саме всі події, які зараз відбуваються і в нашій країні, ведуть для того, щоб ми пробудились. Люблю вас, ваша Айа.